Назад, назад. Їжте. Сіно, трава куповане, вода. Вичистили. Підстілать не підстілали, бо підстеляться недоїдженим сіном, розкидають. Їм які кормушки не зроби. Хоч драбинку зроби, хоч. Так. Тут наша красуня, якій сьогодні місяць. Вже їсть сіно, їсть кашку. Не знаю, чи п'є водичку, ще не бачила. Мама спить он там, де підіслала, а вона спить у кормушці. Не ловиться, не ручна. Ті ягниці були ручні, а вона не ручна. Дуже важка, наче й родилась маленькою, але дуже гарно пішла в ріст. Одна у мами. І вже я споглядаю за нашою, не бачу голів, Бірюшки. О, наша нубійка. Кітна. Думали, буде, ну так як по тому бачили, як баран за нею бігав, байрактар наш. Думали, буде у квітні, а вже ні. Вже в неї вим'ячко росте і в животику ворушиться. А ворушиться, це значить, уже 3 місяці точно вагітності є. Зараз зайду, гляну. Як так вийшло, ой, палець мій, що вони такі ручні, а та не ручна. Ні, тебе по лобу гладить не буду, бо будеш битися. Він і так буде битися. Він уже накивує. Моя нубієчка. Ну все, пішла я далі. Сірий в гості. Он там їсть після котів. І у вівторок нам привезли от таких чотири мішки. Це на 50, ой, не знаю, наскільки там доплата за кожну здану літру, дотація. Привезли ось такої кукурузи. Я в грудні місяці була в одній з ветеринарних аптек і бачила таку биту кукурузу. Вона суха, гарна, її всі їдять, по 10 гривень за кілограм. Не знаю, скільки оцінили.
Наш молоковоз. Так, що в нас ще відбувається? Що в нас ще відбувається? Тут слабка така лампа. Чогось камера не фокусується. Я знімаю на телефон. Хлопці сьогодні пиляли, вчора ввечері привезли сухих дров. Ставки у нас повисихали. І повисихало все, що було кругом ставків. Верби і так далі. Оце стільки вони напиляли. Оце, ну, то було там, а оце ряд стільки напиляли. І це в нас тут усе були дрова, а зараз вже залишилося, але в нас ще ж там є на тому дворі дуже багато ще сухих дров. Так, йдемо далі. Сірий. Привіт. Мій Буся з тобою не знайомий ще. Ні разу не бачилися так. Він зараз поїв і піде. Гарний. Це в мене сьогодні були постірушки. Сьогодні в мене була генералка в хаті. Прибрала у ванній без світла. Світло вимкнулося, я до ліхтарика. І ось тут ще також хлопці. Це сирі дрова заготовляють. Це у нас вода з хати йде. Влітку у нас підключена труба, і вода аж там ми набираємо. А зараз тут трішечки кран відкритий, і вона он туди там стікає, бо так не залишаємо, а постійно перекривати, на ніч перекриваємо у хаті воду, щоб не замерзла. Так, і зараз ми сходимо в наш сарай. Снігу в нас немає. Я кожен день не знімаю, не показую. Що тут показувати? Як усе як є, так і є. Наші поросятка підросли вже. Це вже більше місяця вони у нас. У хлопчиків усе зажило в кабанчиків. Наша ластівка брудна, вона не доїться, вона в запуску. Віддязувалася тиждень назад і вночі, і вдень. Трішки там хлопці дужче її примотали до носа, щоб не скидала. Вона, як і мама її.
Пузко вже видно. Треба їй замовити енергетик після отьолу, енергомол, бо скоро буде. Вчора зробили деякі замовлення в інтернет-магазині «Садогород». Набагато дешевше, ніж купляти те навесні у агромагазинах або на базарах. Через тиждень прийде, покажу. Наш кабан їсть. Наша Липка. Липка, покажись, красуня. Сіно викидаєш. Липонь. У нас коровки доморощені з теляток. Їхніх мамок уже немає, а вони є. Ластівка наша молодець. У неї немає перебору харчами. Вона їсть абсолютно все. Єдине, що 2 роки тому вона валяла зуби, як так можна назвати, і їла тільки м'якесеньке сіно. А то був важкий період. Тільки м'якеньке, твердого взагалі не їла. І пила теплу воду. Холодної не могла пити. Ну, вона і так вередує дуже холодною водою, але тоді то було страшне. Шерсть така в неї довга. Ну все, всі вечеряють, всі живі, здорові.